У деяких громадах вашого району батьки відмовляються від імунізації через свої релігійні переконання. Внаслідок цього громади мають дуже низькі показники охоплення вакцинацією. Проте після недавнього спалаху кору деякі молоді релігійні лідери висловили стурбованість. Завдяки ефективній комунікації може з'явитися можливість збільшити показник охоплення вакцинацією. На кого ви повинні орієнтуватися в своїй комунікаційній діяльності? Які повідомлення та канали ви повинні використовувати? Як територіальний або районний менеджер, ви використовуєте комунікації, щоб інформувати громаду та залучати її до програми імунізації. В той час, як інформація про імунізацію повинна містити чітке повідомлення, важливо адаптувати цю інформацію до різних груп. При плануванні комунікаційних заходів вам необхідно запитати, хто може допомогти вам розв'язувати цю проблему, яку аудиторію ви намагаєтеся охопити. Запитати, яке повідомлення матиме найбільший вплив на цю аудиторію, а також запитати, як ви можете найкращим чином охопити цю аудиторію. Спочатку запитайте, хто, і розгляньте питання про аудиторію. Запитайте себе, хто може допомогти усунути першопричину або проблему. Які групи людей ви намагаєтеся охопити? Часто буває необхідно спрямувати свої зусилля на кілька груп. Наприклад, щоб усунути релігійну опозицію, ви можете звернутися до молодших лідерів релігійних громад, які можуть бути більш відкриті для імунізації, а також до лідерів, які виступають проти вакцинації. Ви також повинні зосередити увагу на батьках, які відмовляються від вакцинації, медичних працівниках, які надають послуги з лікування цим сім'ям, і лідерах громад, таких як сільські голови, які могли би підтримати ваші зусилля. Далі запитайте, яким має бути основне послання до кожної з цих груп. Щоб допомогти спрямувати ваше повідомлення, спочатку подумайте, які дії ми хочемо, щоб зробила ця група. Наприклад, ви хочете, щоб лідери релігійних громад пропагували імунізацію. Ви також хочете, щоб медичні працівники навчали батьків і при кожній зустрічі пропонували імунізацію. І, звісно ж, ви хочете, щоб батьки приводили своїх дітей на сесії вакцинації. Тоді подумайте, яке повідомлення переконає кожну групу людей вчинити цю дію. Використовуйте опитування щодо обізнаності ставлення і практики для формування повідомлень, які є актуальними для кожної групи.
Повідомлення повинні бути простими, зрозумілими та точними. Ви можете адаптувати свої повідомлення для різних груп, але в цілому ваші повідомлення повинні бути послідовними та доповнювати одне одного. І всі повідомлення, пов'язані з імунізацією, повинні включати повідомлення про те, що вакцини є безпечними, ефективними та допомагають рятувати життя. Нарешті запитайте, як ви будете ділитися своїми повідомленнями. Які канали з найбільшою імовірністю охоплять кожну групу? Подумайте про те, як кожна група отримує свою інформацію. Використовуйте наявні опитування КЕП або ставте запитання, щоб дізнатися, чи є у них доступ до телебачення, радіо та інтернету, чи користуються вони мобільними телефонами, а як щодо соціальних мереж, чи є населення грамотним, чи часто вони відвідують громадські заходи, де і як громада обмінюється інформацією. Також враховуйте той факт, де люди живуть. У сільській місцевості найбільш ефективний спосіб донести інформацію до людей – це бесіди з медичними працівниками, місцевими лідерами, громадськими групами та волонтерами, а часто і по радіо. Розглянемо різні канали комунікації та коли вони найбільш доречні. Одним із найбільш ефективних методів обміну інформацією про імунізацію є пряме міжособистісне спілкування – МОЗ. Наприклад, індивідуальні консультації медичних працівників або громадських волонтерів. Ці бесіди також є ефективним методом адвокаційної діяльності. Використовуйте навчальні матеріали, щоб підкріпити ці бесіди чіткими фактами про імунізацію та хвороби, яких можна запобігти за допомогою вакцин. Враховуйте потреби і рівень грамотності вашої аудиторії. Ви можете використовувати буклет, щоб відповісти на занепокоєння осіб, які здійснюють догляд за дитиною, інформаційні бюлетені для інформування осіб, які приймають рішення, фліпчарт для ведення обговорень у громаді або плакат для підвищення обізнаності та оголошення про майбутні сесії вакцинації. Працюйте з лідерами громад, плануючи обговорення в громаді або обмінюючись інформацією під час громадських заходів. У сільських громадах розгляньте варіант традиційних методів, таких як спектакль або пісня, щоб поділитися основною інформацією про імунізацію або розвіяти чутки. Використовуйте засоби масової інформації, зокрема радіо або телебачення, для підвищення обізнаності в громаді. І нарешті використовуйте соціальні мережі для обміну інформацією, якщо ви знаєте, що батьки часто користуються ними. Наприклад, ви можете використовувати СМС-повідомлення для нагадування батькам про сесії вакцинації. Тепер ви знаєте, як вибрати відповідну аудиторію, повідомлення і канали для комунікаційної діяльності.